Ці три сміттєвози придбало рівненське комунальне підприємство К Т П сімнадцять двадцять вісім. Один з тих, хто буде ними керувати – Тарас Бізюк.
Та старіша, це новіша, комфортніша, удобніша, кабіна простора. Машина комфортна. Е, їдеш як легковій. Е, кондиціонер є, антизанос є. Є вспомагатель такий на підйомах, щоб легше їхати.
Також автомобіль оснащений протитуманними фарами та індикатором навантаження. Крім того, якщо позаду сміттєвоза стоїть людина, він автоматично блокується.
Он є по висоті, піднімається і як тобі там хочеться. Є камера заднього виду, да. Якщо вантажники стоять на ступеньках, то взад машина не поїде.
За один раз сміттєвоз може завантажити відходи з приблизно ста контейнерів. Це орієнтовно одинадцять тонн.
Загальна вартість трьох автомобілів вийшла порядка десять мільйонів гривень. Ми заплатили з коштів підприємства перший внесок два мільйона. І, в принципі, ну, тобто, так само весь лізинг буде гасити підприємство. Тобто це не міський бюджет. З двадцятого року наше підприємство з міста не бере коштів.
Нині у підприємстві налічується сорок одна одиниця техніки. Зі слів керівника К Т П сімнадцять двадцять вісім Сергія Марчука, цього наразі недостатньо.
Нам потрібно як і сміттєвози, так і потрібно і бортові автомобілі для вивезення сміття, тобто ті, що у нас наявні, їм там більше сорока років, і ну, знову ви розумієте, в якому стані та техніка. Е, плануємо, дуже хотілося б придбати автомобіль з функцією мийки контейнерів, от, для того, щоб краще дезінфікувати їх, особливо в літні сезони.
Новими сміттєвозами підприємство почне користуватися після оформлення страховки. Сергій Марчук зазначив, що для цього необхідно максимум два дні. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.